Я пам'ятаю день, коли захопили Слов'янськ, це було дванадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. І, ну, страх перед людиною з зброєю я пам'ятаю дуже сильно. Найболючішим, звісно, день, коли ми побачили фотографію того, як виглядає будинок після прильотів. Прилетіло чотири снаряди. Мої батьки зустріли повномасштабне вторгнення в Слов'янську. З вісімнадцяти років, напевно, ем, якось намагалася бути дотичною до музики, але з повномасштабним вторгненням, е, все це відійшло на десятий план. Тема, ну, для мене була очевидна, бо це те, що мені найбільше боліло, е, саме, ну, втрата дому. Через TikTok мене знайшла моя подруга Ліза. Ми організували лекцію, е, разом, де я розповідала про Донеччину, вона про Луганщину, в неї окуповано місто, в мене деокуповано, і в неї там фізично ще є домівка, а в мене вже немає. Моя мрія досить проста – це встигнути з'їздити на Донеччину максимальну кількість разів, скільки я ще можу з'їздити.